Чи має система лінійних рівнянь завжди розв'язки? І взагалі, скільки розв'язків вона може мати, якщо вона має? Давайте розглянемо. Лінійні рівняння – це коли змінні не мають ні степені, ніякої, ні квадрату, ні кубу, ні знаходяться в знаменнику дробу. Тобто ми бачимо х якби в першій, y в першій, якщо не написано. Давайте з першого рівняння виразимо y. Y дорівнює 2х мінус 1. Кожне лінійне рівняння має графіком пряму лінію. Графік її можна визначити по вигляду цієї функції. Із другого рівняння y дорівнює 2х мінус а. Тобто наша система буде рівносильна, це значок рівносильності, такій системі. Побудуємо графік першого рівняння. Будуємо швидко. Мінус 1 відкладаємо по вісі y, це буде точка, де перетинає графік вісь y. А далі коефіцієнт 2 нам вказує, як будувати. Одна клітинка вправо, дві вгору, одна вправо, дві вгору. Залишилось з'єднати ці точки, і ми отримали графік першого рівняння. Тепер все залежить від а в другому рівнянні. Якщо в нас а дорівнює 1, то це буде випадок, коли і друга пряма проходить через ті самі точки, але якщо вигляд однаковий, то і прямі співпадають. В цьому випадку скільки розв'язків має система рівнянь? Розв'язки – це кількість точок, де перетинаються прямі. Але якщо дві прямі співпадають, то відповідно в них безліч точок, які співпадають. Отже, в першому випадку система має безліч розв'язків. Переходимо до другого випадку, якщо а не дорівнює одиниці. Якщо а не дорівнює одиниці, ми будуємо знову першу пряму аналогічно, як вже будували, через мінус 1, і далі одна клітинка, 2, 1, 2. Проводимо пряму лінію, що означає а не дорівнює 1. Що таке взагалі оце 1? Це наскільки ми пряму y дорівнює 2х, а це пряма пропорційність, спустили паралельно собі, перенесли вниз на одиницю. Якщо б тут було плюс, ми б пряму перенесли вгору паралельно собі.
Отже, якщо а не дорівнює 1, це означає, що ми пряму будемо переносити не на одиницю, пряму y дорівнює 2х, яка проходить ось так, не на одиницю, а на якесь інше число. Ну, наприклад, на дві клітинки, або ми піднімемо вгору там на дві клітинки. Головне, що прямі ці будуть залишатися паралельними. Залишається дати відповідь. Скільки тоді точок спільних мають ці дві прямі? Спільні точки, які належать і першій прямій, і другій одночасно. Жодної. Ми не бачимо спільних точок, тому в цьому випадку прямі не перетинаються і система взагалі розв'язків не має. Тепер давайте розглянемо другий приклад. Знову виразимо із першого рівняння і з другого y. Запишемо рівносильну систему 2х мінус 1 і y дорівнює х мінус а. І зараз побудуємо знову ці дві прямі. Y дорівнює 2х мінус 1. Будуємо аналогічно, мінус одиничку відкладаємо вниз, мінус 1, і далі одна клітинка 2, 1, 2. Можна знову 1, 2. Чим більше точок, тим точніше ви проведете пряму лінію, бо менше буде помилка нахилу прямої. Так, це перша пряма. Y дорівнює 2х мінус 1. І тепер побудуємо другу. Другу нам побудувати зараз якось важко, бо ми не знаємо, чому дорівнює а. Давайте для початку візьмемо а якесь конкретне, наприклад, а дорівнює 0, а потім зробимо узагальнений висновок. Нехай а дорівнює 0. Тоді пряма y дорівнює х. Побудуємо її. Вона проходить через початок координат, через точку 0, 0, і вона має нахил прямої 45 градусів. Як я це бачу? Перед х стоїть одиничка, якщо не написано, це 1. І будую аналогічно, як будувала в цих випадках. Одну клітинку вправо, але тепер одну вгору, одну вправо, одну вгору, одну вправо, одну вгору. З'єдную ці точки і бачу, що ці дві прямі перетинаються. А раз вони перетинаються, то система точно має розв'язок, причому тільки один х, y дорівнює х, це саме ця пряма.
Проходить через початок координат і, відповідно, в точці А буде перетинання цих прямих, отже, це буде спільна точка, а це розв'язок. Дивимось, чому дорівнює х, вниз дивимось одиниця, і вліво також 1. Тоді точка А має координати 1, 1. Тоді х дорівнює 1, y дорівнює 1. Розв'язок цієї системи, якщо а дорівнювало 0. А тепер візьмемо а, що не дорівнює 0. Якщо а не дорівнює 0, то ми вже знаємо, що це буде пряма, яка буде паралельна прямій y дорівнює х, і проходитиме або вище паралельно, або нижче паралельно їй. Ну, наприклад, ось так вона пройде. Я просто зараз будую паралельну пряму з довільним а. Мені важливо подивитися, чи буде ця пряма перетинати пряму першу. Так, вона перетинає, і я бачу точку, в якій перетинаються прямі. Робимо висновок. Ці дві прямі точно будуть завжди перетинатися в одній точці, незалежно від А. І чому так відбулося? Тому що коефіцієнти перед іксами різні. А тут коефіцієнти були однакові, тобто ці прямі мали один нахил відповідно до прямої х, тобто кут цей був однаковий, а в цьому випадку кут між прямими, оцією першою прямою і другою прямою, різні, тому прямі не паралельні, а перетинаються. В одній точці відповідь так, в одній точці буде перетинатися і буде один розв'язок системи рівнянь. Все залежить від вигляду початкової системи рівнянь.